А ваш бізнес готовий до нової звітності зі сталого розвитку, яку обов'язково потрібно буде подавати за дві тисячі двадцять шостий рік? Додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. двадцять п'ятого червня двадцять п'ятого року Кабінет міністрів України затвердив проєкт закону, який запускає масштабні зміни у сфері фінансової звітності. Йдеться про запровадження звітності зі сталого розвитку та оновлення підходів до визначення категорій підприємств. Законопроєкт вносить зміни до Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні номер дев'ятсот дев'яносто шість. По-перше, впроваджується звітність зі сталого розвитку. Це новий обов'язковий елемент звітності, який відображає вплив підприємства на довкілля, соціум та корпоративне управління E S G. Така звітність включається до звіту про управління як окремий розділ, подається за стандартами звітності зі сталого розвитку. По-друге, змінюються критерії категорій підприємств. Оновлено визначення мікро, малих, середніх та великих підприємств, тепер з урахуванням європейських підходів і чітких фінансових та кадрових показників. Це балансова вартість активів, чистий оборот, середня кількість працівників. По-третє, держпідприємства переходять на М С Ф З. Обов'язкове застосування міжнародних стандартів фінансової звітності встановлюється для державних унітарних підприємств, компаній з державною часткою понад п'ятдесят відсотків у статутному капіталі. Першими обов'язок подавати звітність зі сталого розвитку отримують великі підприємства, середня кількість працівників у яких за попередній рік перевищує п'ятсот осіб. Вони мають подати її вже за дві тисячі двадцять шостий рік. У цей самий термін звітуватимуть і материнські компанії великих груп, якщо сукупна кількість працівників у групі перевищує п'ятсот осіб. Інші великі підприємства, які не підпадають під попередні категорії, а також материнські підприємства великих груп, мають подавати звітність за результатами дві тисячі двадцять сьомого року. Малі та середні підприємства, цінні папери яких допущені до торгів на регульованому ринку капіталу, вперше подаватимуть звітність зі сталого розвитку за дві тисячі двадцять восьмий рік. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Звітність зі сталого розвитку – це не фінансова звітність, яка розкриває екологічний вплив підприємства, соціальну відповідальність, стандарти корпоративного управління, як E S G-фактори впливають на ефективність і ризики бізнесу. На сьогодні механізм подання звітності зі сталого розвитку в Україні ще перебуває на етапі законодавчого впровадження. Але відповідно до законопроєкту, схваленого урядом, базові принципи вже окреслено. Подаватимуть звітність зі сталого розвитку до держорганів через звіт про управління. Тобто звітність зі сталого розвитку буде включатися до звіту про управління як окремий розділ. Нагадаємо, що цей звіт відповідно до закону номер дев'ятсот дев'яносто шість подається разом із фінансовою звітністю до органів Д П С або для оприлюднення у відкритому доступі.
наприклад, на власному сайті компанії. Очікується, що звітність зі сталого розвитку також стане частиною пакету звітності, яку компанії подають до Де Пе Ес чи реєстру фінансової звітності, однак це має бути ще врегульовано Міністерством фінансів. Як і звіт про управління, розділ про сталий розвиток має бути оприлюднений на офіційному вебсайті компанії або в іншому відкритому джерелі, передбаченому законодавством. Для підприємств, цінні папери яких обертаються на регульованому ринку, звітність буде подаватися також до Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку або до біржі як частина пакету регулярної інформації емітента. Наразі залишається кілька важливих питань, які потребують уточнення. Зокрема, ще не визначено остаточний формат подання звітності. Чи буде це електронна форма, чи у форматі пе де еф, рішення має ухвалити Мінфін. Також відкрите питання щодо платформи для подання, чи з'явиться спеціалізований портал, чи подання інтегрують у вже наявний єдиний електронний формат звітності. Крім того, на сьогодні не врегульовано, чи вимагатиметься обов'язковий аудит або зовнішня перевірка звітності. Для порівняння, в Європейському Союзі такі вимоги вже діють. Слідкуємо за подальшими роз'ясненнями Мінфіну та Де Пе Ес. Впровадження відбуватиметься поетапно. Перші обов'язкові подання очікуються у дві тисячі двадцять сьомому році, за дві тисячі двадцять шостий рік. Навіть якщо ви не потрапляєте до перших хвиль звітності, готуватися до І Ес Джі стандартів варто вже зараз. Збирати дані, навчати команду, переглядати внутрішні політики. Почніть з того, що визначте свою категорію підприємства, перевірте, чи є ви зобов'язаним суб'єктом, визначте, з якого року потрібно подавати звіт, організуйте внутрішні процеси збору даних, призначте відповідальних осіб та створіть робочу команду із бухгалтерів, ейч ар, юристів. Ознайомтеся зі стандартами і вивчіть зміни до закону номер дев'ятсот дев'яносто шість, складіть власну дорожню карту впровадження. Запроваджується новий вид обов'язкової звітності – звітність зі сталого розвитку, яка розкриває І Ес Джі інформацію та стане частиною звіту про управління. Змінено критерії класифікації підприємств, які впливатимуть на обсяг та обов'язковість подання нової звітності. Це мікро, малі, середні, великі підприємства. Подача звітності стартує поетапно з дві тисячі двадцять сьомого року за дві тисячі двадцять шостий рік. Спочатку для великих підприємств, далі для біржових середніх і малих. Формат подання, аудит та технічна інфраструктура ще потребують уточнення, але вже зараз бізнесу варто почати підготовку, визначити категорію відповідальних осіб і ознайомитися зі стандартами. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відео новини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники.
Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Привіт, я з монобізнесу, і якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.